тринадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. Росіяни б'ють з дронів і артилерії по центру Херсона. Про таке застеріг начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він закликав без гострої потреби не відвідувати цього району. Вже відомо про авіаудар по місту. Поранено літню жінку. Її доправили в лікарню з вибуховою травмою. До двадцяти двох зросла кількість постраждалих унаслідок удару росіян по Харкову. Про таке повідомив міський голова Ігор Терехов. Росіяни атакували місто двома керованими авіабомбами. Влучили поруч із багатоповерховим будинком, а також по цивільному підприємству. Спалахнули автівки. На Донеччині у селищі Водянське через російський обстріл загинули три людини. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Пошкоджено п'ять будинків. Виникла пожежа в житловому будинку. Рятувальники через повторні обстріли були змушені призупиняти гасіння вогню. Поранено жінку у Запорізькій області. За повідомленням ОВА, росіяни вдарили по Новоандріївці з артилерії. Це Оріхівська громада. Там пошкоджені будинки. А в Одесі триває ліквідація наслідків нічної масованої атаки безпілотників. Росіяни атакували місто вночі. За даними ОВА, поранено чотирьох людей. У місті зайнялися численні пожежі. Горіли оселі на п'ятому та шостому поверхах житлової дев'ятиповерхівки. Рятувальники евакуювали тридцять трьох мешканців та врятували п'ятьох із заблокованих квартир. На тепер без житла залишилися люди, що проживали в квартирах з п'ятого по восьмий поверхи. У Де Ес Ен Ес попереджають про загрозу обвалу конструкції будинку. Пошкоджено також пам'ятку архітектури в центрі Одеси. На Приморському бульварі, який перебуває під охороною ЮНЕСКО. Вибиті вікна в історичних пам'ятках, пошкоджені фасади, побиті ліхтарі та лави. На легендарному одеському ринку у Привозі вигоріли два торгових павільйони. Місцеві жителі досі оговтуються після пекельної ночі.
А я стала искать кошку. Дым был сильный.
Я почала кішку шукати, дим був сильний. Вона застрибнула в рукомийник на кухні, я її наледве знайшла. Не могла зрозуміти, де.
Где? Мы думали, что она опять спряталась под ванной.
Ми думали, що вона знову сховалася під ванною. Ось така сумна історія. Але, слава Богу, вона жива і всі ми живі.
То, что шахиды летают, ну еще пусть летают, будут сбивать их. Они нас не сломают. Я убирал.
Я прибирав скло, прибирав біля будинку, а біля будинку падали уламки. Я надів шолом велосипедний, щоб не розбити голову.
У Черкасах ліквідовують наслідки ракетного обстрілу. Російська армія завдала ракетного удару по місту удосвіта. Як повідомили в ОВА, травмовані семеро людей, серед них дев'ятирічна дитина. Пошкодження фіксують у трьох місцях. Після прильоту зайнялися пожежі. До гасіння залучали рятувальників. Пошкоджені вікна та покрівлі дев'яти двоповерхових багатоквартирних житлових будинків. Попередньо пошкоджені щонайменше півтора десятка багатоповерхівок. Там вибиті вікна, понівечені дахи, побито заклади освіти та галузі охорони здоров'я, лісництво, міський цвинтар, гаражі та автомобілі.
Готували подвійний теракт біля обласного Т Ц К в Миколаєві. Ес Бе У затримала агентів Еф Ес Бе. Спочатку зловмисники планували підірвати саморобний вибуховий пристрій біля адмінбудівлі обласного Т Ц К. А пізніше, коли на місце події прибудуть екстрені служби, мала спрацювати ще одна вибухівка, закладена поруч. Так росіяни хотіли вбити максимальну кількість людей. Теракт готували двоє агентів, які діяли окремо один від одного, але мали спільного куратора. Фігурантами виявилися тридцятивосьмирічний житель Кіровоградщини та вісімнадцятирічний житель Київщини. Тепер зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує від дванадцяти років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Посли країн Великої Сімки підтримали заяву президента Володимира Зеленського щодо незалежності антикорупційних органів. Представниця Є С в Україні Катаріна Матернова повідомила, джі сім вітає обіцянку глави держави перезавантажити НАБУ і САП та готова надати експертну допомогу. Таку позицію дипломати озвучили під час координаційної зустрічі з українським Ем Зе Ес. Я нагадаю, напередодні президент анонсував власний законопроєкт, який має гарантувати незалежність антикорупційних інституцій після хвилі критики з боку громадськості та західних партнерів. Питання поглиблення співпраці між Україною та Ізраїлем обговорили міністри обох країн у Києві. Це перший офіційний візит очільника зовнішньополітичного відомства Ізраїлю Гідеона Саара в столицю України. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, що Україна бачить широкі можливості для поглиблення взаємодії у галузі медицини, енергетики, агросектору та кібербезпеки. Окрему увагу під час переговорів міністри приділили питанням регіональної безпеки, зокрема мирному врегулюванню на Близькому Сході. Домовилися також започаткувати окремий діалог щодо іранської загрози на тлі спільних ризиків.
Сьогодні наші країни стикаються зі спільними безпековими викликами. Іран та Росія становлять екзистенційну загрозу не лише для наших країн, але і для глобальної безпеки. На тлі цих загроз домовилися активізувати багатосторонню і двосторонню співпрацю. І сьогодні ми вирішили започаткувати окремий діалог щодо іранської загрози. Ми про це домовилися з міністром.
У Києві викрито шахрайський кол-центр, який ошукував іноземців. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. Авантюристи діяли як представники неіснуючих інвестиційних компаній. Вони переконували інвестувати кошти у криптовалютні портфелі через фейкові веб-ресурси, які адміністрували керівники офісів. Після зарахування коштів на рахунки вигаданих компаній спілкуватися з клієнтами припиняли. Отримані кошти легалізовували е- згодом. Під
Отримані кошти легалізовували через нелегальні криптообмінники в Києві та використовували у власних інтересах організаторів. У кожному такому офісі працювало від п'ятнадцяти до сорока осіб. Їхній заробіток залежав від обсягів ошуканих клієнтів і міг сягати від п'ятисот до п'яти тисяч доларів США на тиждень.
Під виглядом холодильників Китай постачає Росії двигуни для дронів. Попри західні санкції, Пекін і далі підтримує військово-промисловий комплекс Р Ф. За даними Reuters, китайські двигуни надходять на завод «Купол», який має контракти з Міноборони Росії на виробництво шести тисяч безпілотників. Щоб обійти обмеження в документах, ці компоненти позначають як промислові холодильні установки. У Пекіні причетність до схеми заперечують. Індія, попри публічне нейтральне ставлення до війни, постачає Росії критично важливу вибухівку. За даними того ж таки агентства Reuters, у грудні індійська компанія відправила до Росії речовину ейч ем ікс, відому як октоген, яку використовують у ракетах, торпедах та бойових частинах. Вантаж на понад мільйон доларів отримали підприємства, пов'язані з Міноборони Р Ф. У Вашингтоні вже попередили, такі угоди можуть призвести до санкцій. У Делі натомість запевняють, що діють у межах міжнародного права. На кордоні між Таїландом і Камбоджею знову спалахнули бойові дії. Вранці між військовослужбовцями обох країн сталася стрілянина. Є загиблі серед цивільних. У Таїланді, кажуть, вогонь відкрили камбоджійці. У відповідь Камбоджа звинувачує тайських солдатів. Сутичка відбулася біля стародавніх храмів у спірній прикордонній зоні. Напруга там наростає вже кілька тижнів. Напередодні Бангкок вислав камбоджійських дипломатів через загибель військового від вибуху міни. Камбоджа своєї причетності не визнає.
Оскільки ситуація загострилася, ми були змушені підвищити рівень безпеки на кордоні. Якщо раніше на другому рівні обмежували лише перетин кордону і час перебування, то тепер ми підвищили на четвертий рівень. Це означає повне закриття всіх прикордонних пунктів пропуску між Таїландом і Камбоджею.
У Києві на базі однієї з лікарень відбулися урочистості з нагоди Дня медика за участі перших осіб країни та військових. Нагороджували лікарів за їхню працю та внесок у перемогу та вшановували пам'ять медиків, полеглих внаслідок російської агресії. На заході побувала моя колега Ярина Марків, і зараз вона зі студією наживо. Ярино, вітаю. Тож розкажи нам, будь ласка, як усе було.
Вітаю, колего. Розпочну з того, що цьогоріч втретє Україна відзначає День медичного працівника в нову дату, а саме двадцять сьомого липня. Дату змінили указом президента України, аби відмежуватися від російських традицій. Ну а з повномасштабним вторгненням в українських лікарів стало ще більше викликів. Вони рятують життя на передовій, ризикуючи власним, евакуюють людей з прифронтових територій, а також працюють під постійними обстрілами. Полеглих медиків вшанували хвилиною мовчання.
Ми десятого липня цього року започаткували День пам'яті медичних працівників, які загинули від рук російських агресорів, розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І започаткували символічну книгу пам'яті, де є історія про кожного медичного працівника, який загинув від рук російських терористів, як цивільний медичний працівник, так і той медичний працівник, який перебуває в лавах Збройних сил України. І сьогодні мова вже йде про п'ятсот два верифікованих медичних працівника. На жаль, але ця цифра збільшується.
З нагоди професійного свята лікарів та медичних працівників відзначили грамотами та подяками Верховної Ради України. Ну, а ми спитали в представників професії, чи пам'ятають вони своє перше дякую за врятоване життя та що допомагає їм триматися у найтяжчі моменти.
Віра в незалежну, вільну, квітучу Україну і підтримка друзів.
Чи пам'ятаєте ви своє перше дякую за свою роботу?
Саме так. Операція на відкритому серці, значить, і вижив пацієнт. То було неймовірне піднесення і е, підтвердження своєї професійної діяльності, самоствердження.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що ця нагорода, ось ця, вона належить не тільки мені, вона по праву належить усьому нашому колективу, який не припиняв свою роботу з початку повномасштабного вторгнення, який надавав допомогу усім, хто до нас звертався. Щиро хочу подякувати нашим захисникам. Це благодаря ним ми тут зібралися і чуємо ці теплі слова.
Наразі у мене вся інформація. Олександре, передаю тобі слово.
Ярино, дякую. Е, моя колега Ярина Марків розповіла нам про урочистості з нагоди Дня медика у Києві. Вибити ворога з позицій, захопити укріплення, ще й взяти в полон солдатів окупаційного війська. Будь-який піхотинець знає, що це одне з найскладніших бойових завдань. Але підрозділ нашого наступного героя з цим упорався у першому ж своєму бою. Нацгвардієць з позивним «Динаміт» у цивільному житті був будівельником та шахтарем, а тепер веде за собою в бій цілий взвод. Війна очима бойового командира та справжнього лідера в нашому наступному сюжеті.
Зараз у нього грізний та войовничий позивний «Динаміт». А ще кілька років тому чоловік був різноробом на будівництві. До лав Національної гвардії мобілізувався у дві тисячі двадцять третьому. Спочатку пройшов навчання під керівництвом професійних інструкторів, потім практика. Його підрозділ відправили боронити Покровський напрямок.
Перший раз на бойові було досить страшнувато, потім до того вже починаємо привикати після перших разів, перший, другий, третій раз штурм посадки производили. Посадка була досить важка, густа, заросла. Після штурму ми проштурмували посадку, десь ширина посадки до ста п'ятдесяти метрів, пройшли вісімсот метрів штурмом, взяли два бліндажа.
Ворога в полон взяли.
Після цього ворожі штурми лише посилилися. Щодня росіяни йшли у наступ. Шквальний вогонь майже не припинявся. І так дев'ять днів без перерви. Навіть коли йшов дощ чи на ліс насувався густий туман.
Коли погана погода на, на фронті, вона зразу сказується, чи це чи, чи дощ, чи туман. Тому чому ворог сильно активізується. Коли погана видимість, ворог дуже сильно активізується і починають проводити штурмові дії. Ми цього чекаємо, тому що ми розуміємо, що вони будуть до нас зараз підходити, і ми були готові їх зустріти. За укриття ми їх трошки, як то кажуть, поставили на місце.
Ускладнювало оборону і те, що бійцям просто не було де сховатися. Єдина можливість уберегтися від ворожих куль – це окопатися якнайглибше, каже Динаміт.
Бій в міській забудові ну, набагато легше, тому що ми маємо, ми знаходимося під укриттям, також старалися зробити собі якісь бліндажі, нори в тих же будинках. І завжди ми ворога чекали за якимось укриттям, а от коли вже посадка, вона вже розбита прильотами різними, і дерева вже не, не, не такі густі, тому приходилося майже, можна сказати, в відкритому полі закопуватись і ховатися. І тому дуже тяжко.
Але підрозділ вистояв. Усі воїни повернулися з боїв живими, розповідає наш герой. Після цього Динаміт отримав у підпорядкування взвод і вже став ділитися з бійцями своїм досвідом.
Стараюсь хлопців тримати в тонусі, своїм прикладом показую, як треба працювати з противником. Хлопці трошки беруть приклад. Саме головне в нашій роботі – це тримати здоровий глузд, не панікувати. А далі, дасть Бог, у нас все вийде і ми приведемо Україну до перемоги.
Сьогодні Динаміт продовжує виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Його досвід доводить, на війні важливі не лише бойові навички та витримка. Не останню роль, особливо для командирів підрозділів, відіграє відповідальність і турбота про бійців.
Ворог складний, вбиває наших дітей, жінок, ракетні обстріли. У нас задача по-любому тільки до перемоги. Тому це найбільша мотивація. Ворог підлий і нечесний, тому з ним треба працювати жорстко.
Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О чотирнадцятій наступний випуск новин. Ну а зараз Анна Каменєва має що вам розповісти. Аня.
Дякую, Олександре. Два дні протестів у багатьох містах. Підготовка нового законопроекту щодо повноважень НАБУ і САП. Про це і не тільки будемо говорити цієї години.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.